Всім привіт! Знайти значення виразу два ікс в четвертій плюс три ікс в квадраті y в квадраті плюс y в четвертій плюс y в квадраті, якщо х в квадраті плюс y в квадраті дорівнює одиниці. Для початку запишемо наш вираз в наступному вигляді. два ікс в четвертій плюс три ікс в квадраті y в квадраті плюс y в четвертій плюс y в квадраті дорівнює два ікс в четвертій плюс два ікс в квадраті y в квадраті плюс х в квадраті y в квадраті плюс y в четвертій плюс y в квадраті. Згрупуємо перші два доданки та третій з четвертим і п'ятим. два ікс в четвертій плюс два ікс в квадраті y в квадраті плюс х в квадраті y в квадраті плюс y в четвертій плюс y в квадраті дорівнює два ікс в квадраті помножити х квадрат плюс y квадрат в дужках плюс y в квадраті помножити в дужках х квадрат плюс y квадрат плюс один. Тепер замість суми х квадраті плюс y квадраті підставимо одиницю. Отримуємо два ікс в квадраті помножити на один плюс y в квадраті помножити в дужках один плюс один дорівнює два ікс в квадраті плюс два ігрек в квадраті. Винесемо два за дужки. два помножити на х квадрат плюс y квадрат в дужках дорівнює два помножити на один, що буде два. На сьогодні все. Якщо хочете побачити ще один розв'язок цього завдання, пишіть в коментарях. І не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.